Команда Мінцифри з кожним оновленням застосунку «Дія» покращує життя усіх українців. Довгоочікуваний документ про місце проживання відтепер можна згенерувати у застосунку «Дія». Варто відзначити, що ця послуга успішно працювала на порталі з червня цього року. Важливо, що довідку можуть отримати особи, які мають посвідку на проживання.
Громадяни, які мають посвідку на проживання, можуть скористуватися цією послугою і на порталі, і в мобільному застосунку за умови, що у них є код ер ен о ка пе пе, тобто податковий код, зареєстрований згідно з діючим законодавством. Тоді вони мають можливість скористатися цією послугою на рівні з громадянами України.
Трапляються і такі кейси. Ти успішно авторизований у Дії, вирішив згенерувати довідку, а застосунок видає тобі. На жаль, Дії не вдалося отримати витяг про ваше місце проживання. Що тоді робити?
Дивіться, насправді таких кейсів небагато і, скоріш за все, це проблема на стороні реєстру, що якась помилка є в даних. Тобто треба перевірити там відсутність або неточність цих даних, наприклад, там зазначено там дівоче прізвище, наприклад, да, не, пере, не, пере, не змінили його. Тоді треба е, звернутися до територіальної громади за місцем проживання і актуалізувати дані. Скоріш за все, це можна зробити, наприклад, в ЦНАПі за місцем проживання. Це зручніше всього буде зробити.
Для генерації довідки задіяний реєстр Державної міграційної служби. Батьки також можуть згенерувати довідку про місце проживання своєї дитини у застосунку. Алгоритм дій дуже простий.
Немає ніяких особливостей, то процедура така сама, навіть ну, в три, три кліки. Тобто в меню послуги в застосунку Дія обрати відповідно витяги, в переліку витягів або довідок брати, від, що потрібна довідка про реєстрацію дитини, місце проживання дитини, а не мою безпосередньо, і відправити відповідний запит. Таким самим чином робиться запит в реєстри по дитині, і, і довідка приходить одному з батьків, ну, тому батьку, батьку або матері, яка замовила цю довідку безпосередньо в застосунку.
Варто відзначити, що для генерації довідки про місце проживання дитини у батьків повинно відображатися безпосередньо свідоцтво про народження дитини. Якщо ж документ не відображається, необхідно звернутися до ЦНАПу та перевірити свої дані у реєстрі. Звернути увагу на коректність серії і номеру документа. Якщо дані вірні, а документ не відображається, необхідно діяти так.
Сьогоднішній вечір у нас там вже є там, близько там, сімдесят тисяч, майже сімдесят тисяч вже людей, які скористалися цією послугою. Але якщо буде така ситуація, зверта, можна звернутися до служби підтримки Дії і описати ситуацію, і ми обов'язково цю ситуацію розберемо і е, допоможемо, як краще її побороти.
Можливо, можна буде навіть дистанційно. Якщо буде потреба, то треба буде сходити в ЦНАП, перевірити ці дані.
Діти з чотирнадцяти років за допомогою цифрових документів можуть самостійно авторизуватись у застосунку і згенерувати необхідний документ. Перевірити дійсність довідки можна, не виходячи з дому. Необхідно камерою вашого телефону відсканувати ку ар-код, який визначений на витязі. Ви автоматично перейдете на портал Державної міграційної служби, який перевірить ваш витяг на валідність та актуальність даних в ньому. Ніяких складнощів, все зручно та людяно.